Життя стало більше. Е, Смерть – це завжди сум, смуток, і ніхто не може цьому радіти. Але Майдан стоїть і бореться, і наша нація бореться. Дуже важливо в ці дні бути на Майданах. Бути на Майдані в Одесі, бути на Майдані особливо в Києві. Велике прохання, тут уже іде самоорганізація шалена, і Автомайдан, і простих активістів. Ті, хто можуть бути в Києві, мають бути в Києві. Але ті, хто не можуть бути в столиці всі дні, причому я закликаю бути в Києві, не вести з собою е, ломи і якісь спецзасоби. Нас просто мають бути там мільйони. Це дуже важливо. Армія...
Попри будь-які загрози, попри знання того, що там бойові автомати.
Я... Так.
Але тут є відповідальність за своє майбутнє. Це Майдан Гідності. І ми не підемо з нього. Що б не сталося. Слава Україні! І кожному з вас!